Непроста осінь та зима чекає жителів Тернопільщини. Якими будуть ціни у магазинах, погода і курс долара? Прогнозами про все це ділиться астролог і космопсихолог Іван Круп'як. Суворі холоди в Україні, за його словами, будуть аж середини лютого. Проте варто бути готовими до різних сюрпризів погоди, оскільки можливі проблеми з опаленням, слід запастися теплим одягом та обігрівачами.
З вересня місяця він повинен бути такий перемінний і майже такою самою осінь буде. Приморозки вже буде мати десь на Покрову. Тоді затяжні трошки приморозки вже будуть в листопаді, а з середини листопада можливий вже мокрий сніг, і сніг, і отаке от-от. Зима буде трошки така, вона нас налякає, а опісля відступить. І січень не повинен би бути таким напруженим. Аж дуже, а вже друга половина лютого, і кінець лютого, і річниця початку повного вторгнення в нашу країну, то може бути досить холодний, морозяний такий буде період.
Крім того, очікується підвищення цін і можливе зростання курсу долара.
Допустимо, навіть може бути якийсь час і до 50. Допустимо, буде. Буде. Справа вся в тому, що день народження гривні нашої був недавно, 2 числа. Дуже, до речі, потужна грошова система. І гривня була впроваджена фактично після незалежності, відновлення незалежності України. 24-го ми святкуємо незалежність, а гривня 2-го під дівою. А діва – це символ багатства. Це не тільки в нас. Перелаштовується цілий світ на нову енергетичну систему. Ми маємо нині одне, завтра буде друге, так що десь місяць буде так, місяць так. Ну, ми маємо бути готові, тому що, я кажу, іде перелаштування буквально у всього.
Іван Круп'як радить готуватися до різних ситуацій і розуміти, що завжди є плюс та мінус, проте обов'язково потрібно залишатися оптимістами. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.